Всіх вітаю у себе на каналі, який називається Сімейний день. І зараз буду починати ранок із дуже простого сніданку, який готується за п'ять хвилин. Це рецепт ось цей пана Василя. Я його знайшла і зараз спробую приготувати, чи дійсно він смачний, побачимо. Для цього нам потрібні яйця, помідорчики, тунець в олії, сир, петрушка та лаваш. Ось я його поки не відкриваю, щоб він не завітрився і не задубів. Ну і перше, що потрібно приготувати, це омлет з яєць. У мене є два яйця. Їх я збиваю. Одразу хочу підсолити його, щоб був смачний. Це я буду ділити на дві частини. Один буде в мене, один лаваш буде в мене з тунцем, ось таким, а інший буде з сосисками, тому що я не знаю, чи буде це вкусно і можна проекспериментувати. Зараз потрібно нарізати тоненько сир на пластинки. Я нарізала ось такими слайсами. Так, далі помідорку кружальцями нарізаю. І потрібно ще натерти сир. Так, лаваш. Ось такий гарний лаваш у мене є. Накриваю лаваш. Треба перевернути разом з омлетом. Сковорідочка в мене, звісно, трошки замала для мого лаваша. Так, тепер викладаємо сир, петрушку, тепер помідори, відкриваємо ось сардину, сир іще. Так, і накриваємо його.
Ну і ось такий чебурек <laughs> у мене вийшов. Зараз я наступне спробую по- по-іншому зробити. Бо це щось я, мабуть, неправильно щось зробила. Ну, а коли робиш перший раз, то, звісно, ось так воно виглядає. Виглядає гарно, звісно. Але я його зробила не дуже правильно. Так, я е, не зуміла гарно, красиво його завернути, але е, я спробувала це, ну, дуже смачно, дійсно, все поєднується очень дуже класно. Зараз запитаю ще у дітей. Ульяна! Дивись, я неправильно загорнула, але спробуй двома руками. Зараз наступне.
А де кусать?
Отут кусаєш кругом, де хочеш.
Тут чи тут? М.
Це смачно, класно. Ну, мені дійсно сподобалось.
Ну, трошки менше треба ем, цих помідорків, бо кисловато вийшло чуть-чуть. М.
Забираєш? А це з тунцом я зараз спробую ще зробити з сосискою. Є ось такі ще з сосисками. У мене молодша дитина точно не буде їсти з тунцем. Тому я <clears throat> спробую ще такий сніданок зробити із сосисками. Дубль два. Отак треба його раз, щоб воно прилипло. Вже ж все з часом приходить, з опитом. Так, тепер треба ці всі діла перегорнути, помідорку, зелені додати. Так, сосиски, сир, це все треба дуже швиденько робити. І якось це діло все ай. Оці всі діла якось треба гарно загорнути. Отак. Загорнути і перевернути. О! Ну, якось так у мене вийшло. Ну, друга вже краще виходить, чесно, вже краще трошки. Бо перший раз щось геть не вийшло нічого. Але смакотіща, це, ну, правда. Ну і хочу сказати, що це вже набагато краще. І зовнішній вигляд, так, і ось так можна його їсти. Ну, я не навчилась так, колись навчусь складати правильно цей лаваш. Але це вже наступний з сосискою, просила мене Ульянка. Ну, спробуй.
А ну.
Гарячий.
М.
З чим смачніше? З тунцем чи з сосискою?
М. Даже не знаю. Оба смачні. Ну, мені кажеться, сосискою буде класичній.
Ну, сосиска всім звична, це як шаурма, да? <clears throat> Так, ну що, готуйте. Рецепт це я залишу в описі до відео. Тому до наступних зустрічей зустрінемось. А сьогодні вже на сьогодні все. Далі будемо вибирати найсмачніші сніданки та страви з інтернету і перевіряти їх.
Всім пока!
Всім пока!
Па-па!